На цьому тижні, а саме шостого червня, каналу «Твоє кіно» виповнилось два роки. Все почалося з ролика про ігри, який озвучила Аліна, а канал тоді звався ТаносХ про ігри та кіно українською.
Залишайте свої думки в коментах. Ми відповімо на кожен з них. Не забувайте поширювати це відео, якщо воно вам сподобалось, та підписатися на цей канал.
Те відео має неймовірні сімнадцять відсотків ретеншену та божевільні двісті дев'яносто шість переглядів за ці два роки. І так, <laughs> я заробив половину цента. Заздріть! Всім привіт, з вами Танос, і так, я пройшов шлях у два роки і хочу продовжити свою ідею робити відео стосовно кожного року ведення каналу та антиблогерства. Минуле відео ви можете знайти ось тут, ось тут. Воно трішечки буде довше за це, бо тоді я занадто близько приймав YouTube до серця, але про це далі, про це далі. На початку ролика я хочу в першу чергу подякувати всім, хто підтримує та дивиться цей канал. Без зайвих слів, ви моя найбільша мотивація вставати о третій ранку та монтувати відос кожного дня, поки є світло. Або писати сценарій після складного робочого дня, замість того, щоб просто глянути баскетбол або пограти у якусь новеньку гру. Особливо мені приємно, що є багато людей, які дивляться мій канал майже з самого початку і створення ТаносХ про ігри та кіно українською. І окрім цього ще й коментують під багатьма відео.
Найболючіше досталось моїм очам. І хоча я трошки вже починаю бачити, але ці шрами ніколи не залишаться. Вони будуть зі мною завжди. Всім привіт! З вами найсумніший українськомовний ютубер ТаносХ.
Знаю, що порівняно з великими каналами у мене досить мала кількість підписників, але я більше поважаю якість, а не кількість. Ну і про це теж поговоримо у фіналі. І так, спонсори, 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 ви просто найкращі. Люди, які були спонсорами, але відійшли, вам теж нереальна подяка. Я розумію, що зараз дуже важкий час, і розумію, що багато що може змінитися, але я вдячний за будь-яку допомогу та донат, яка і йде зараз, яка була протягом цього року. Тому що будь-яка допомога дуже мотивує. Чи одна копійка від Максима у банку, чи стабільні донати від Олександра Вороновського, чи супер, я не знаю, спонсорства від Миколи, ви всі є моїм фундаментом. Дякую вам величезне. Тепер про гроші. Станом на сьогодні я заробляю приблизно триста доларів на місяць з підписок та близько п'ятдесят доларів на місяць з Ютуба, куди вже входить і спонсорства з урахуванням комісії цього самого Ютуба. Ну і третину всієї суми мені сплачує Микола, про якого я вже сьогодні згадав, який є спонсором найвищого рівня та вже рік підтримує мене на такому рівні. Я без жартів, просто без жартів, я дуже вдячний цьому чоловіку, бо він є причиною, чому я стараюся випускати відео якомога частіше, Та актуальніше, тому що його стабільна допомога, супер допомога, я розумію цінність цих грошей. І, ну, я не знаю, я, я нереально дякую тобі, Микола, дякую. Ну, іноді з'являються деякі коментарі, тож я хочу сказати тут. Всі гроші я проводжу через свій ФОП, тож максимально законно отримую гроші та сплачую податки. Це для людей, які думають, що всі блогери вони обманюють. Ну, це не так.
Why the fuck you lying? Why? Why you always lying?
Тепер же хочу сказати трішки по аналітиці та порівняти її з першим роком роботи «Твоє кіно». Ну і далі розповісти свої думки щодо майбутнього каналів та порад для починаючих блогерів або людей, які просто хочуть спробувати створити своє перше відео та завантажити його на YouTube. За цей рік я створив вісімдесят сім відео на каналі Твоє кіно та сорок п'ять відео на Твоє кіно Плюс. Також шість відео для ТаносХ про ігри. Це все, якщо що, без шортсів, стрімів та іншої фігні, тільки нормальні відео. Чи задоволений я таким результатом? Так, я <laughs> думаю, що я робив максимум того, що я міг з урахуванням сімейних обставин, блекаутів, основної роботи та болячок. Чи буду я порівнювати себе з іншими каналами? Ні. І далі я розповім чому, і ви дізнаєтесь, чому ж я не хочу ні з ким себе порівнювати. Тепер до сухих цифр. Буду брати тільки Твоє кіно, бо з плюсом та ігровим Таносом це буде довго, нецікаво та, ну, складно. Переглядів сталося триста п'ятнадцять тисяч, а у минулому році було сто тридцять три тисячі. Мої відео дивилося сорок одна тисяча годин порівняно з тринадцятью тисячами годин першого року. Підписалося на мене три тисячі чотириста дев'ять людей, у той час, як за перший рік було чотири тисячі триста людей. Ну і заробив я загалом майже чотириста доларів з Ютуба, що є приємним бонусом, хоча ви й розумієте самі, що це виходило десь тридцять п'ять доларів у місяць роботи з випуску дванадцяти відео на каналі. Тобто зростання канала хоч і не є божевільне, але воно має коефіцієнт ікс три, що є нормою для розвитку проєкту. Дивує тільки мала кількість підписників, але про це знову ж таки у висновках. Залишайтеся до кінця. Серед важливого я б відзначив два моменти. По-перше, це створення окремого каналу про огляди кіно «Твоє кіно плюс», та друге, моє неймовірно велике фіаско з ігровим каналом. Оглядовий канал я створив, щоб налаштувати алгоритми Ютуба та відокремити людей, які цікавляться тільки оглядами на кіно. Є такі люди. Їх не цікавлять топи, аналітика, формат новин, нічого, тільки огляди. І спойлер, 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 каналу «Твоє кіно» це не допомогло бустанути, а взагалі тільки нашкодило його розвитку. А що ж до «Твоє кіно плюс», хоч і цей канал показує динаміку розвитку, все одно не вистрілив саме у підписниках і більше бере непоганими переглядами, саме непоганими, не рекордними, просто непоганими.
аніж постійну аудиторію. Наприклад, у кінці грудня під Новий рік найпопулярніше відео на Твоє кіно було огляд бунтівного місяця, який мав шість тисяч триста переглядів. Тільки зараз на Твоє кіно плюс за неповні пів року роботи вже шість відео, які переважають те значення. Ну, можливо, я просто став розумніше на Ютубі, можливо, покращилась якість відео або мої навички написання сценарію та начитування тексту, або ж ідея з відокремленням контенту все ж таки працює. Я поки не знаю, ніхто не знає. Що ж до Твоє кіно, основного каналу, то через відсутність оглядів я втратив і без того мінімальний, але постійний трафік. Тобто, виходить нове, що його дивляться всі люди за перші, ну, давайте скажемо, два дні, два з половиною. А після цього це відео помирає, бо нікого не цікавлять старі новини. Помирає і канал, бо його ніхто й не дивиться через те, що там немає нічого, окрім новин. Тому, на мою особисту думку, канал, який побудований тільки на новинах, не може працювати у нашій країні через маленьку аудиторію та зацікавленість на даний момент у кіно. Хоча і ніхто і звати мене ніяк, і ця інформація лише моя, тож, можливо, я не правий. Так, що ж до ігрового каналу, то я все планую повернутись до нього, бо мені цей формат ігровий більш цікавий, аніж, наприклад, Твоє кіно плюс. Тому, можливо, незабаром ви побачите ребрендинг каналу та постійний контент, ігровий контент від мене. Це дасть мені буст нової аудиторії, можливо, спонсорів, можливо, реклами, але й головне, я зможу казати не тільки про кіно, а про ігри. Я зможу якось міксувати і не зайобуватись робити контент тільки про кіно. Але оце всі спонсори, реклама, трафік – це лише мрії. Подивимось. Ну а тепер не про мрії, а про факти та думки. За цей рік я зрозумів три дуже важливі речі. Якщо ти хочеш робити щось стабільно та цікаво, то роби тільки те, що тобі подобається. Не варто слухати розумних людей в інтернеті, як вести свій канал. Особливо, Особливо із С Ш А. Не треба робити формати, які тобі не подобаються. Не слід шукати того, що тобі не приносить задоволення якогось. Не варто постійно слухати кожного глядача. Це найважливіше. Просто треба бути тим, хто ти є. Так, наприклад, я шкодую, що змінив назву ТаносХ про кіно, бо цей крок ніяк не вплинув на розвиток каналу, а я втратив лише ідентичність і пішов проти своїх мрій. Як я незадоволений тим, що менше почав казати про ігри, бо подумав свого часу, що ігрових блогерів і так вже багато на ринку, і я ніяк не зможу з цим боротися. Це теж не так.
Ну, знаєте, є пара моментів, ну так зовсім трошечки, які дійсно бісять. І я з усього серця мрію, щоб вони одного дня всі разом обмоталися мотузкою та стрибнули з моста разом з великим камінцем.
І виявилося, що найбільше задоволення від роботи на каналі Я отримав на початку ведення Ютубу десь перші місяці, та тоді, коли робив те, що я хочу і від чого сам отримую задоволення. Наприклад, це що? Де я шуткую та просто спілкуюся на камеру про своє улюблене кіно. Та я роблю це як в житті. Так, якщо ви думаєте, що це мій образ зараз, ви помиляєтесь, я такий самий дурень і в житті. Або ж коли я розповідаю про супергероїку та комікси, я просто отримую нереальне задоволення від змісту роликів, від того, що я можу комусь дати нову інформацію. Ну або ж машина часу, я просто обожнюю цей формат. Коли я монтував перший випуск ось нещодавно, регулярно сміявся та плакав від ностальгії. А тому я сам кайфанув від цього формату та відео. Це не хвальковство, а факти, з якими я й ділюся. І тому я хочу дати першу пораду: будьте собою та не дивіться на аналітику і поради інших людей. Якщо ви чесно та робите те, що вам самому цікаво, ви знайдете свою аудиторію. Можливо, вона і буде невелика, можливо, ви будете шукати її довго, але вона буде вас поважати та підтримує, якщо у вас, наприклад, виявиться рак. Ок, далі те ж саме стосується чата джі пі ті. Я спробував створити у цьому році пару сценаріїв, але виходило дуже сиро, нудно та, ну, просто буквально погано. Я зрозумів, що саме сценарій я буду краще писати повністю самостійно. А ось редагувати відео та створювати обкладинки, ну, буду теж сам, але буду за допомогою інструментів штучного інтелекту. Це і красивіше, і швидше, і не потребує багато грошей. Тож тут порада – це створювати якісний сценарій, на основі яких потім будете створювати і монтаж, а не навпаки. Ну і не цурайтеся використовувати штучний інтелект при створенні обкладинок. Це дуже і дуже зручно. Ну і третя порада – не треба гнатися за грошима та не думати про YouTube як саме про роботу. На початку я дуже парився через те, що у мене маленькі перегляди, немає реклами та мало спонсорів. Але потім я зрозумів важливу річ. Ну і пофіг, ну і похуй. Я подивився, що інші блогери випускають контент раз на три місяці і взагалі не паряться з цього приводу. І подумав, а чого повинен перейматися тоді я? Що я випустив два відео за тиждень загальним хронометражем на годину, а не три на годину двадцять. Серйозно? І я для себе вирішив один момент, важливий момент. Я буду поважати YouTube та не робити тяп-ляп відео. Але й не буду вбивати себе заради сотні додаткових переглядів або пари додаткових підписників. Можливо, це і неправильний шлях, але ось такий мій крок. Це буде і порада. Не сприймайте YouTube як роботу, поки оцей YouTube він не буде окупати весь ваш час, а не тільки частину. Ну і так, я казав на початку, що не варто дивитися на інших, що я антиблогер, а не блогер, ну і казав про свої плани.
Антиблогер я, бо я можу досить різко і навіть послати людину у коментарях, коли мені відкрито хамлять. Так, я не шанувальник ідей, коли ударили по лівій стороні, підстав праву. Ні, я виріс на околицях Донецька, тому трішки маю інші принципи у взаємоповазі. Це може і неправильно з погляду на ес ем ем, але я не ес ем ем. Я вважаю себе антиблогером, бо не роблю кончені відео про русню, які б дали мені легкий буст у розвитку та набиття аудиторії. І пишаюся цим, бо я розповідаю про кіно та роблю відео про кіно, а не про політику і іноді кіно. Бо якщо ви створили відео про русню, про зрадників, потім ваше відео про кіно ніхто не буде дивитися, тому що ця аудиторія, їм кіно взагалі не треба. Вони фанати Дурнєва, вони фанати Ісландії, от з такого якогось лайна. Ну і я не вважаю себе блогером, бо я не хочу бути для вас фейковим та цукровим. Якщо щось лайно, я прямо вам про це і скажу, що це лайно. Якщо мені щось сподобалось, якийсь фільм, я не знаю, або серіал, я теж чесно вам про це скажу. Ну і там, де я не правий, я визнаю свої факапи. Це теж важливо як для людини, як і для професіонала.
І у своєму огляді на першу серію я сказав досить грубу позицію щодо Белли Рамсі і відзначив, що вона повинна відіграти роль прекрасно, щоб ніхто не помічав її специфічну зовнішність. Тоді я назвав її просто страшною. Так от, Белла Рамсі вже з другого епізоду почала відігравати Еллі саме так, якою вона і була у грі. Дикою, смішною, енергічною та життєлюбною. В останніх епізодах вона крала кожну сцену з собою, і за її акторською грою дійсно було цікаво дивитися. Я дуже радий, що помилявся, і дуже радий, що вона з вертухана двома ногами закрила мій брудний рот, який її образ.
І це все зветься персоналізація контенту, коли мене дивляться не за те, що я красиво начитую текст з нульовим рівнем емпатії та зацікавленості. Або, не дай Боже, ось нещодавно знайшов канал, де увесь ролик читає просто штучний інтелект, буквально з сайта Science Lab, і у коментарях люди пишуть: ой, який приємний голос, нагадує мені щось з дитинства, о, такий диктор. Блять, ну, це зовсім пиздець. І от, знаєте, от просто до автора цього каналу і схожих каналів. Ви коли приходите в магазин, ви ж не купуєте продукт, створений тільки з ге ем о. Ну ви ж стараєтесь купити щось натуральне. Чому ви тоді думаєте, що можна давати цей контент людям, щоб вони споживали просто ваш штучний інтелект, написаний, я впевнений, чатом джі пі ті і озвучений штучним інтелектом іншим? Заради чого? Ну створюйте тоді вже на американську аудиторію, там хоча б у вас гроші будуть, <laughs> навіть нащо це тут? Просто буквальне питання. Так ось, я трішечки відволікся. І до чого я казав? Я казав про те, що У мене є інша філософія. Я не правильний, я не там блогер, я не телеведучий, це все. Я ж розповідаю про кіно як при зустрічі друзів у барі чи пабі, де головне жарти, емоції та приємний вайб. Я чесний перед своєю аудиторією і буквально пишаюся цим. Що ж до того, чому я не дивлюся на інших, бо просто не хочу себе засмучувати їх цифрами. Є купа каналів, які почали у цьому році, а вже перевершили показники цього каналу. І чи є це справедливим? Абсолютно ні. Але життя усе несправедливо. І я трішки вже до цього звик. Тож я просто не буду дивитися на інші канали, а буду розвивати тільки свій, іти своїм шляхом, поки у мене є бажання, сили та креатив. Ну і про бажання, сили та плани. Ми прийшли, напевно, до головного у цьому відео. Як я і казав, я хочу продовжувати ігровий канал, тож спробую оживити його незабаром. Але часу на все буде не вистачати, бо я працюю сам. І, скоріш за все, можу через це поставити на паузу канал Твоє кіно Плюс або скоротити випуск контенту там раз десь на десять днів. Чому ж саме його, якщо його дивляться більше людей, хоч і менше підписуються? Бо цей канал не дав мені жодного нового спонсора або донату. Він просто буквально не окупається, а робити по три-чотири ролики на тиждень на канал про огляд кіно, де ще треба ходити у це саме кіно і сплачувати по двісті гривень за квиток, ну це таке собі. Ну і по-друге, найголовніше, мені вже перестало подобатись та стало нецікаво робити огляди. Я скажу вам чесно, цей контент плюс-мінус однаковий, а робити щось глибше та смішніше просто неможливо через час, бо інші формати віднімають всю енергію, жарти та цей самий час. Ну і так, я працюю сам, тож виграти заради огляду на якусь залупу я не хочу. Просто для прикладу, на створення що у мене йде десь від двадцяти п'яти годин реального часу до сорока. І це не перебільшення, якщо ви зараз скажете, о, він обманює. Я не обманюю. Якщо ви хочете створити такий самий ролик на тридцять хвилин, якісний, знайти новини, написати сценарій, змонтувати, зняти, то, напевно, ви витратите навіть більше. Ну і що ж до основного каналу Твоє кіно, то мені подобається моя аудиторія, просто от, one love. Мені подобаються формати, які є на каналі «Це що» та «Машина часу». Може, вийде робити стабільні історії створення фільмів та топів. Подивимось, я б дуже хотів. Загалом я... я не думаю, що цей канал колись зросте у топ. Що у мене буде колись окупність проєкту, чи мої огляди та відео будуть дивитися сотні тисяч людей. Що б я не робив, я впевнений, в цьому не буду. Я вже не бачу моменту, що я навіть зможу піти з роботи і займатися тільки цим каналом. Sorry, але я повторюся, я чесний перед вами. Я займаю нішеву позицію і просто буду йти своєю дорогою. А там подивимось, що буде. Головне, це не втратити людей, які вже зі мною. Але чому ж так? Бо як мені пишуть недалекі люди, У мене не ідеальний голос для ведення каналу. Мої жарти можуть когось ображати, я не красива дівчина, яка одягається як аніме-персонаж, або ж просто навмисно не роблю контент для аудиторії дванадцяти-тринадцяти років з божевільним епілептичним стилем монтажу. Ну, або просто не оглядаю супермамочку.
Ти розумієш, що це віп-клієнт?
Люди, які мають певний статус.
О!
Якщо я прийду до тебе.
Типа там, меня легко найти.
Мама двох ангелочків, бізнесвумен.
Тяжело. Тяжело. Да, да.
Це все не про мене. Але знаєте що? І критикувати інших, хоча я сьогодні це робив, але я не хочу. У кожного свій шлях. Я обрав такий, якщо вам цікаво бути зі мною і бачити мене насправді таким, яким я є, мені це приємно, і я буду старатися робити для вас круті та смішні відео, щоб підіймати вам настрій у такі часи. Це найголовніше. Бо насправді ваші приємні коментарі – це нереальна доза дофаміну, яка потрібна і мені під час війни. Я кайфую, читаючи їх. Ну і на цьому все. Якщо ви хочете привітати мене з днем народження каналу та вам подобається мій контент, можете стати спонсором. Мені це дуже допоможе, хоча б бачити прогресію. Не гроші, а прогресію, що спонсорів стає більше. Або ж напишіть коментар, якщо ви цього хочете. Якщо ні, то просто дякую вам за перегляд. Щиро дякую. Ну і дякую всім ще раз глядачам, коментаторам та спонсорам. Обійняв, припідняв. До зустрічі через рік. З вами був Танос.